Любителі просторих приміщень і невеликої кількості предметів інтер'єру віддають перевагу мінімалізму. Є й ті, хто вважає даний стиль невідповідним для оформлення житлового приміщення, але варто відзначити, що затишок і мінімалізм сумісний. Нині дійсно популярний стиль мінімалізм в інтер'єрі. Фото вдалих дизайнерських рішень служать підтвердженням того, що мінімалізму не чужий затишок. Характерна риса. Варто відзначити, що для мінімалізму характерна простота і легкість, але при цьому для того, що домогтися такої легкості, потрібно чіткий план, поради фахівців і продумане рішення. Даний стиль дизайну інтер'єру підійде для оформлення великого приміщення, нічого зайвого не повинно заважати світлу вільно проникати в кімнату. В квартирі, де відсутні стіни, дуже важливо грамотно визначити зони, їх потрібно чітко виділити, зайві предмети з квартири потрібно буде прибрати, тільки функціональні речі, елементи декору не варто застосовувати. Звичайно ж, інтер'єр в стилі мінімалізм економлять час, мінімальна кількість речей в приміщенні, основна риса мінімалізму простий, тому він і приваблює саме жителів мегаполісу, у яких немає часу на вибір стильних аксесуарів для прикраси квартири. А ось функціональні предмети інтер'єру, новинки техніки значно економлять час, мінімальна кількість речей в приміщенні, основна риса мінімалізму. Матеріал. Для облаштування інтер'єру підійдуть практично будь-які матеріали природно. Ті, хто вважають за кращі матеріали натурального походження, можуть замовити дерево, камінь, скло і так далі. Варто відзначити, що геометричні форми активно використовуються при обробці стін, вони служать виразним акцентом на однотонної стіні. До речі, текстиль повинен бути в мінімальному кількості, в пріоритеті шкіра, колір і його відтінки. Стиль мінімалізм нравиться багатьом з однієї причини. Можна вибрати будь-який колір для оформлення помещення, найпопулярніші металік, пастельний, білий. Є один нюанс, який обов'язково потрібно врахувати: використовувати для оформлення приміщення потрібно тільки один колір і його відтінки, при цьому яскравих акцентів повинно бути небагато. Белий цвет – це найбільш популярне рішення, адже для мінімалізму характерна легкість, і саме цей колір дозволяє домогтися бажаного ефекту. Білі стіни візуально розширюють приміщення, роблять його значно більше і просторіше. Обілля світла, проникаючи з вікон, дозволить створити бажаний ефект, підкреслить дизайн квартири в стилі мінімалізм, зробить приміщення ще просторіше, гра півтонів – найкраще рішення. А ось якщо дуже хочеться придбати шпалери з малюнком, то зображення повинні бути елезаметними. Оздоблення приміщення для обробки використовуються як промислові матеріали, так і натуральні. Стіни фарбують в світлі тони, після чого їх можна покрити штукатуркою з цікавим рельєфом, поверхня буде виглядати дивовижно. Пол для обробки підлогового покриття можна використовувати дерево, ламінат, лінолеум, кахель. Будь-який з цих варіантів буде виглядати стильно, але ось від візерунків на підлозі слід відмовитися. До речі, не варто забувати, що колірні рішення, використовувані для обробки підлоги, застосовують для того, щоб розділити зони. Без використання таких колірних контрастів складно домогтися потрібного ефекту, тому мінімалізм в інтер'єрі на фото кращих дизайнерських видань – це м'які колірні поєднання, які вже самі по собі є шедевром. Стеля в пріоритеті, натяжні потолки, також монтують багаторівневі конструкції для кращої передачі гри світла. Освітлення. Освітлення займає одне з важливих місць в оформленні інтер'єру, основна частина світла должна поступати з вікон. Не варто закривати їх занадто щільними шторами, адже велика кількість сонячного світла вітається в стилі мінімалізм, в цілому фіранки не впишуться в інтер'єр, тому краще використовувати жалюзі, якщо ж так хочеться купити штори. Перевагу краще віддати виробам з бамбука. Меблі. Приміщення не повинно бути перевантажено предметами інтер'єру, у кімнаті повинна бути присутня тільки найнеобхідніша меблі, тому дизайнери радять використовувати вбудовані конструкції. Шафи, вмонтовані в стіну, вдале рішення. В цілому мобільна меблі, яку легко заховати в пріоритеті, форма м'якої мебели – це чіткі геометричні фігури, різьба по дереву точно не буде актуальним елементом декору. Елементи декору за або проти, звичайно ж, повністю відмовлятися від стильних аксесуарів та інших цікавих елементів декору не варто. Мінімалізм не передбачає в цілому повної відмови. Для того, щоб квартира в стилі мінімалізм виглядала, не обов'язково купувати величезну картину в шикарній рамі, котрою отлично збирає пил, можна придбати і постер. Популярні елементи декору: чорно-білі фото без рамок, яскраві диван, подушки, постер. Аксесуари можуть бути присутніми в інтер'єрі, проте елементів декору повинно бути небагато. Інтер'єр кімнат. Кожна кімната має свої особливості в оформленні, тому проект потрібно підготувати для кожної. І найголовніше подбати, щоб 4 основних кімнати в квартирі відповідали одному стилю. Спальня. При оформленні приміщення використовують від 2 до 3 кольорів, у центрі кімнати ліжко. Варто відзначити, що шафи краще прибрати, головна родзинка приміщення – це велика і нічого зайвого. Найчастіше квартири в стилі мінімалізм великі, тому шафи або вбудовані в стіну, або розмещені в вбиральні. Вітальня чудово виглядає мінімалізм в будь-якій вітальні. Прийнято вважати, що такий стиль доречний тільки для великих кімнат, але і маленькі приміщення можуть бути оформлені з урахуванням всіх особливостей напрямку. Невелика кімната візуально буде виглядати просторіше. До речі, об'єднати можна вітальню з кухнею. Кухня може бути совмещена з вітальні, так як квартира в стилі мінімалізм має на увазі таке планування, незалежно від того, суміщені кімнати чи ні. Головне, щоб на кухні були присутні функціональні речі. При цьому не варто забувати, що кухня повинна бути розділена на зони. Для цього використовуються різні текстури і кольору. Ванна встановити можна і ванну, і душову кабіну, все, звичайно ж, залежить від розмірів кімнати. Приобретать для ванні краще підвісні шафки, які не займуть багато місця і притом смотряться чудово. Від непотрібних аксесуарів потрібно відмовитися. Функціональні речі можна заховати в шафку. Стиль мінімалізм – це в першу чергу порядок, розкидані ганчірочки і губки не повинні псувати общу картинку. Мінімалізм в цілому дозволяє позбутися від непотрібних предметів будинку. На перший погляд необхідні речі можуть роками накопичуватися, і тільки відповідний стиль дизайна інтер'єра може допомогти розставити все по своїх місцях і позбутися від мотлуху. Стиль мінімалізм – це простір і свобода, і його вважає за краще той, хто не хоче перевантажувати свій дом непотрібними речами. Фотогалерея, фотопідбірка інтер'єру в стилі мінімалізм. Відео.